Всім привіт! Зробимо детальний огляд на B Y D Song Plus модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Не плутайте виготовлення автомобіля. Конкретно ось ця машина у нас, зараз подивимося, він номер восьмий місяць двадцять четвертого року. Тобто вона фізично не може бути виготовлена двадцять п'ятим роком. Це модель, модель двадцять п'ятого року. Рестайлінг, так би мовити. Зараз подивимося, які у нас зміни. Почнемо спочатку з зовнішнього вигляду. Так, спе-, попереду. По габаритам залишилось без змін. Практично чотири вісім метра. Зараз ставлю точні характеристики. Дивимося на передню частину. Змінилась оптика. Якщо раніше в нас Д Х О були ось тут знизу, тепер вони перемістились в верхню частину, в ці клики. Тепер у нас як в B Y D Sea-Line, а знизу у нас просто хромовані такі вставочки. Все, попереду змін більше ніяких нема. А ще одна зміна. Так як у нас немає автопарковки, раніше парктроніки були ось тут, і багато кому вони, е, докучали. Інколи парктроніки могли бачити рамку номера. Тепер цієї проблеми не буде. Так що, бачите, одна проблема рішилась сама собою. Колеса дев'ятнадцяті легкосплавні без змін, але змалю-, змінився малюнок диску. Подивіться, як він виглядає. двісті тридцять п'ять п'ятдесят ер дев'ятнадцять. От зараз чутно, як працює тепловий насос. Зимою, в морози, це може навіть працювати як якась трансформаторна будка. Не лякайтесь, це нормально. Чим більше буде, ну, тобто при більшій, при температурі нижчій. Так, позаду. Далі, те, що всі будуть бачити, це у нас логотип B Y D з підсвіткою. Раніше було надпис хромованими буквами Build Your Dreams. Це у нас їде дорестовий. Бачите, як Д Х О? Знизу вони розташовані. Так, і покажу позаду. Build Your Dreams. Нижче, е, цих ось фонаря. Так. Ну і в принципі все. Зовні змін нема. Ще раз повторюю, забрали автопарковку, оптика, диски. Ось, в принципі, і все. Це у нас справа порт повільної зарядки і порт швидкої за водієм. сто сорок кіловат може приймати. Якщо вдома від розетки сім кіловат, тут машина може приймати сто сорок кіловат на піку. Так, заглянемо в багажник. Електрокришка залишилася без змін. Немає сабвуфера, музики Infiniti. Я тільки що слухав музику, можу вас запевнити, хто не меломан, взагалі ніякої різниці не почує. Дуже класно грає.
Так, що у нас іде в комплекті? Все стандартно. Звичний комплект для B Y D. Розрядник три з половиною кіловата віддає, зарядка на два кіловата, буксировочний цей крючок. Так, компресор, піна, знак аварійки. Хтось каже, машини приходять без, ну, вони не бувають семи кіловатними зарядками. Це дилер китайський може класти, але вам це просто, це все впливає тільки на ціну автомобіля. Це все маркетинг. Я ці машини постійно бачу, як вони приходять з Китаю, зарядок в них не буває. Все, погнали дивитися салон. Не будемо довго затягувати. вісімнадцять сантиметрів кліренс. Ось такі, да, у нас трошки виступає батарея, тому що у нас платформа для електрички плюс для гібрида. І проблема не в цьому. От у Volkswagen нічого не виступає. Зразу різ-, різниця між літіонним акумулятором і залізофосфатним. Залізофосфатний, він має більшу вагу на ємність, простими словами. Тому він тяжчий і займає більше місця відповідно. Десь його потрібно сюди вмістити. Тому ось так трошки він виступає. Є така особливість. Передній привід, там у нас позаду барабани. Тут нормальна, хоча в принципі там нормальна, е, система. Це так, знаєте, щоб за щось зачепитися. Дискові гальма. Да, ззаду взагалі маленька така колодочка. Ну, у нас взагалі машина торм-, е, гальмує за рахунок рекуперації. В більшості випадків ті гальма так, для екстрених тільки ситуацій. Все, основна зміна — це у нас дизайн інтер'єру. Подивіться, який став тепер. Подивіться на карти, можете роздивитися. Класний добротний пластик, це шкірзамінник, ембієнти. Да, такі, е, нормальні є кнопочки, все виведено, класна зборка, двошарове скло попереду. Ну, я не думаю, що вони ззаду додали. Ну, перевіримо. Да, просто таке середньої товщини скло. Дивіться, як позаду у нас виглядає. Ця спинка може змінюватися у двох положеннях. Ось такий у нас звідси вигляд. Чорна стеля, рейлінги, люк відчиняється. Це у нас такі хромовані елементи. Та виглядає класно. На дорозі ця машина смотриться, до неї ми вже звикли. Так, піднімається. А ось цікаво, зараз перевіримо один момент. Раніше не піднімалося. Ось оця спинка, оця частинка, да, бачите, все, не піднімається. Ви не можете місце для пасажира відрегулювати кут нахилу. Це нічого не змінилось. Камери триста шістдесят, всі асистенти, сліпі зони, відеореєстратор.
Переміщаємося в салон. На вулиці холодно. Так, тепер дивіться, в нас машина може бачити все, що відбувається навколо неї. Це все за рахунок радарів міліметрової частоти. Величини, як правильно це називається, що до кінця не розібрався. Але сама суть, змінилась приборка, і тепер машина, якщо раніше вони були три міліметрові, тепер п'ять міліметрові. Якщо я це правильно зрозумів, тепер ми можемо відслідковувати. Поки що не бачив, щоб людей машина відслі-, е, силуети розпізнавала, ну машини точно бачать. Так, тут у нас нова система, новий, новий інтерфейс. Ось таке у нас, дивіться, змінилось ці всі налаштування, теми, вікна. Також управління тут змінилось. Таймер, також щось з новинок. Без змін. Камери триста шістдесят, поворотний екран. п'ятдесятиватна безпроводна зарядка. Ось це класно. Так, давайте перевернемо назад. В принципі, ми ж дивимося рестайлінг, можемо не повторятися. Ще раз вам покажу, от як виконано всі елементи шви, підгонка яка, як і раніше в комплекті ключ і карточка ен еф сі. Ще десь має бути під відеореєстратор. І от саме те, що мені більше подобається, підігрів керма. Оце дуже корисна опція. Караоке нема, самого караоке. Функція то залишилась. Функція караоке залишилась, а от мікрофона прибрали мікрофон. Ну, якісь такі зміни. BYD Song Plus, це у нас максималка флегшип. Як вам? Напишіть ваші враження. Чи подобається такий рестайлінг? Ціни в Телеграм, хто собі хоче електромобіль, звертайтесь, допоможу з вибором. Машини є як в наявності, є в дорозі. І можна взагалі будь-який автомобіль привезти з Китаю під замовлення. Навіть ось такий спецтранспорт. Це на фірмі працюють машини. Да, не бачать людей, не бачать. От машини грузовичка нашого показала. Не зовсім точно, а ось людей машина не бачить. Ну, це вже BYD Sealion, мені здається, там ще більш продвинутіша ця вся система. Так що якось так. Всім дякую за увагу.